Вітаю, товариство! Ви на YouTube-каналі Хижаки висот. Ми продовжуємо ділитися новинами з нашої майстерні. І цього разу знову розповідаємо вам про вампіра, а саме про його оновлення, тест та результат цього тесту. І якщо ви вже бачили нашу майстерню, то рухаємося одразу до полігону. А якщо не бачили, то, будь ласка, отут за підказкою вгорі обов'язково подивіться попередні випуски. І, власне, приїжджаючи на полігон, нас зустрічає Платон. Платон – людина, яка, ну, мозок, руки і генератор різноманітних ідей, аби все, що попадає до нас з технічного плану, працювало якомога ефективніше. Про це, власне, і розповідає сам Платон.
Наша ціль – збільшити ефективність, збільшити дальність, покращити те, що ми отримуємо від держави. Ті засоби, ті безпілотники, які ми отримуємо, щоб вони летіли далі, краще, стабільніше, попри подавлення, попри ті всі негаразди, які чекають ці засоби на полі бою.
Tecnologia.
Глобально потреба проста, щоб воно все літало і долітало куди треба. Ми отримуємо значну кількість безпілотників від держави, а це дуже, дуже довгий час від того, як держава щось кодифікувала, затвердила, замовила, і до того моменту, коли ми його отримали. Це дуже довгий період, тому ми в основному отримуємо неактуальне озброєння і мусимо його адаптовувати до тих реалій фронту, які маємо сьогодні. Бо поки воно десь лежало на складах, поки воно там перевозилося і так далі, ми на фронті маємо постійну динаміку. І оскільки це все дуже довгі процеси з державною логістикою, нам приходиться потім вкладати свій ресурс, щоб ті засоби, які ми отримуємо, були актуальні і підготовлені до того, що відбувається у нас на фронті, і могли робити результат. Все ми стараємося якраз над тим, щоб робити результат. Це наша ціль.
Хижаки висот – це батальйон безпілотних систем 59-ї окремої штурмової бригади, яка входить в топ-10 підрозділів Сил оборони України за кількістю набраних бойових балів протягом останніх кілька місяців. Як думаєш, в чому є секрет такого результату?
Включеність всіх з нашого великого колективу — це не тільки там ми з технічної сторони, не тільки пілоти, як ті, хто застосовує, це не тільки як аналітики, які стараються зробити аналіз того, що відбувається на полі бою. Це все разом. Це великий механізм, який рухається разом до цілі. От я думаю, це ключ, бо ми стараємося кожен зі своєї сторони включатися, щоб робити цей результат спільно. Тут потрібна спільна праця всіх напрямків, всіх спеціальностей. Десь в цьому наша сила, я думаю.
Що харить в твоїй роботі?
Ох, що харить? Я, чесно, вже так вже проникся цим життям донбаським і війною, що я навіть не звертаю уваги на якісь такі речі, що щось харить. Я просто, попри ті обставини, які є, просто пушим далі, попри ті брак ресурсів, попри, на жаль, втрати, на жаль, ми не думаємо, що нас харять, ми просто беремо і робимо. Коли вже не можемо робити, то лягаємо трохи поспати, потім зранку встаємо і далі робимо. Це десь наш шлях, наш спосіб життя, і тому іншим в голову не беремо собі.
Я впевнений, що ви звернули увагу на цю красиву футболку, в якій я сиджу, з написом «Завжди на висоті». Так, це футболка з нашого мерч-магазину, в якому ви можете придбати собі класні речі від хижаків висот, тим самим підтримавши наш батальйон та розповсюджуючи наші ідеї та цінності. Дякуємо всім і кожному, хто зробить замовлення. Хто не зробить замовлення, можете просто кинути гривню і підтримати наш батальйон, інвестувавши кошти в незалежність та звільнені кілометри квадратні української землі.
Шановне товариство, ви наш надійний тил. Ми щасливі, що маємо від держави багато засобів, але, як видно, що щоб вони давали результат, недостатньо самих цих засобів. Потрібно багато що модифіковувати, багато що адаптовувати до реалій фронту. Тому на це все потрібний ресурс. Цей ресурс не виділяє ніхто. Ніхто нам не привезе там тих батарей, які нам треба, чи ті модулі навігації, чи той зв'язок. Ні, це все купується за наш кошт. Кошт, який ми спільно консолідуємо з вами. Тому дуже дякую, що ви включаєтесь в це. Це дуже важливо. Наші потреби дуже великі. Ми б могли більше, але часто впираємося в ресурс. Це, звісно, ресурс часу, людей. Тобто, якщо хочете, долучайтесь, <laughs> але також і ресурс матеріальний. Це от такі обмеження, які ми маємо, і мусимо ці обмеження долати спільно, бо ворог не спить, ворог працює, і мусимо з цим справлятися, з тим обмеженим ресурсом, який маємо. Тому дякуємо вам, що ви долучаєтесь до цього. Дуже цінуємо ваш вклад, дуже. Експеримент, очевидно, вдався. Всі щасливі, всі задоволені. Це етап до впровадження змін, які далі дадуть результат на полі бою. Тобто ми там зробили гіпотезу, впровадили її технічно, далі відкатали на полігоні, побачили, що результат нас влаштовує. Наступний крок буде застосування бойове. Ось це така послідовність процесів, якими ми рухаємося, і, в принципі, на цьому етапі нас все влаштовує, ми раді, що виходить робити ті покращення, над якими стараємося.
Від 1 до 10 оціни свій рівень задоволення сьогоднішнім експериментом.
9,5.
Чому не 10?
Філософське питання. Завжди можна краще, завжди є горизонт, завжди є куди рухатись. Ось так.
На жаль, не можемо розповідати вам про всі нюанси цієї операції з тесту вампіра. Ні деталей, ні нічого абсолютно не можемо розповідати, тому що вже такий секрет успіху, бо щастя любить тишу і те, як ефективно працюють потім наші безпілотники, і, власне, це дозволяє робити роботу якісно, а ворогу, як завжди, від того неприємно. Тому в таких головних рисах поділився з вами те, чим займаємося трішечки нашого закулісся, наскільки можна його показати. Якщо сподобалося, обов'язково вподобайка. Якщо не сподобалось, ну теж не біда, так буває, можете поставити дизлайк. Обов'язково залишай коментар, ну і не забудь підписатися на YouTube канал Хижаки висот для того, щоб бачити ще більше контенту з життя батальйону Хижаки висот.